Колись я був просто ще одним шукачем щастя. Сьогодні я допомагаю іншим людям досягати неможливого. Шукаючи себе, я знайшов медитацію. Вона стала моїм компасом у бурхливому морі життя. Поступово я зрозумів, що можу не лише знаходити спокій сам, а й допомагати іншим відкривати в собі внутрішню силу. Коли хвороба накрила мою дружину, ми почали шукати нестандартні рішення. ThetaHealing став для нас проривом. Я відкрив у собі нові здібності впливати на підсвідомість. Сьогодні я допомагаю людям зростати фінансово, поєднуючи гармонійні стосунки і високий рівень енергії. Останні відгуки – це про гроші в легкості, зростання в чотири рази, замовлення грошей під конкретний проект. Разом зі мною люди сміливо крокують в невідоме, прибирають ментальні бар'єри, які блокують грошовий потік, вміло використовують внутрішні ресурси для досягнення успіху. Адже, щоб мати змогу зростати, нам потрібна енергія. І саме цим я хочу з вами поділитися. Це майстер-клас, як відновити свої життєві сили за три кроки. Пиши в приват слово «енергія» і отримуй доступ до майстер-класу.